Доброго дня всім нашим підписникам. Вас вітає знову Парксайд. Пройшов рівно тиждень. І я зараз знаходжусь вже на третьому поверсі першого будинку, на його першій секції. Дивіться, зараз ми дивимося з вами на другий будинок. Що у нас робиться по другому будинку? Підбетонка залита половина третьої секції і повністю залита по першій. По першій роблять стрічковий фундамент, а по секції номер 2, бачите, стрічковий весь готовий, вже почали стіни фундаменту робити. Там теж розклали під стрічку. В принципі, досить швидко, як що порівняти з першим будинком. Тепер, що хотів вам показати, вигляд. Вигляд з вікна, який у нас іде. Це у нас кутова квартира секції номер 1. От ви бачите. Це в сторону там резорт, це на схід. Тобто ви, в принципі, будете дивитись на дерева. На південь ви будете дивитись на цей будинок. І отакий у нас вигляд на схід. Єдине, що він буде поки що з третьої секції, також колись закриється. Але теж, в принципі, вигляди приємні, тому що ми знаходимося на висоті і якісь там рельєфи будуть залишатися в, скажімо так, в полі зору. Вам буде досить приємно знаходитись тут, тому що, як на мене, ми думали, це буде не високо, а виходить досить високо, такі досить непогані краєвиди. Так, далі. Що хотів показати? Хотів показати сьогодні пройтись по деяким квартирам, які вже фактично є в натурі, можна по ним пройтись. Це квартира, маленькі у нас є такі смарти. От я в нього заходжу. Єдине, що поки що не прибрали щити, тому вона трошечки менше так буде виглядати. Насправді вона трошечки більше, бо щити ще не зняті. Так, ось це вигляд з цієї квартири. Під кутом ви бачите практично весь двір. Цей рігель, я перепрошую, цей щит ще знімуть. І воно трошечки ще далі піде, тому огляд буде трошечки краще, ніж зараз він є. Тому всі, хто вважав, що тут дуже все погано з виглядом, насправді тут не так все погано, як це виглядає на кресленнях. І саме головний плюс цієї квартири – найменша площа, в якій може спокійно жити одна людина. Там, хто хоче собі взяти квартиру під оренду, це один з найкращих варіантів. Єдине, що, по-моєму, їх в першому будинку вже не залишилось. А от не пам'ятаю, чи є ще в другому. Так, тепер йдемо далі.
Далі хотів показати вам двір. І так, це у нас вигляд з квартири 42 квадрати з кухні, та, бо от у нас ліфт. Це 42 квадрати. Двір величезний, ну, що можна сказати, 50 на 50 метрів, тобто фактично 25 сотих землі всередині без забудови, де ви будете відпочивати, де вам буде зручно, де спокійно можна випустити дитину, і вона буде тут гратися у вас на очах, тому що двір квадратний і практично нема таких кутів, за яким дитина може спрятатись, ну, крім арок. Я ще покажу цю квартиру, мабуть, знизу, бо краще вже дивитися на неї по факту зі стінами. Що ще хотів показати? Хотів показати, розказати, трошечки, можна сказати, втішити тих людей. Ми на плані показували, що ми будемо будувати багаторівневий паркінг, і почнемо ми його будувати десь після секції номер... Не секції, перепрошую, під'їзда. Так, не під'їзда. Перепрошую ще раз. Будинка номер 6. Після шостого будинку ми почнемо отут саме будувати паркінг. Він буде багаторівневий і він практично закриє весь огляд в ту сторону, навіть для четвертого поверху. Тому ми попереджали практично всіх клієнтів про те, що якщо ви вибираєте вигляд сюди, в нього є плюс. Зараз ви будете дивитись саме от на ці дерева, але пізніше ви будете дивитися на паркінг. Але до шостого будинку, я думаю, що якщо ви заїдете під кінець наступного року, то у вас буде ще пару років для того, щоб подивитися в сторону, ну, лісу. Потім будемо будувати, ну а потім вже з'явиться по факту паркінг. Так, спускаємось далі. Хотів показати ще пару квартир, по яких були питання в клієнтів. Скажімо так, вони їх купували і не знали, як же це все ж таки по факту буде виглядати. Ну і я би зараз пройшовся по двох типових квартирах. Так, це у нас зараз... Так, перепрошую. Так, це у нас тут...
Ну, вже більш-менш нормально.
Зараз пройшов технагляд, служба замовника. Так, почну з квартири 42 квадрати. Ага, ось вона. Дивіться, оце у нас є кухня. З кухні є балкон. І балкон у нас впирався виглядом в торцеву стіну четвертої секції. Ось вигляд з балкону. Тобто, якщо ви вийдете на балкон, то взагалі ніякого обмеження по вигляду немає.
Якщо ви знаходитесь, наприклад, всередині, ну, наприклад, от десь тут, ви знаходитесь і щось готуєте. Ось. Ось такий вигляд приблизно. Тобто десь половина закривається вікна четвертої секції, а друга половина лишається. І саме з тої сторони у нас і є вранішнє сонце, тобто з тої сторони буде якраз достатньо сонця для того, щоб відчувати себе комфортно. А по вигляду з цього вікна взагалі питань немає, я так розумію, ні в кого. Ось так це виглядає. Ну, теж можу підійти ближче до вікна. І вигляд шикарний двір. Тепер, так, перепрошую, тут пройшов дощ якраз сьогодні. Сонце вже, правда, вийшло, але води повно. І тепер по квартирі двосторонній, 50 плюс квадратів. От дивіться, я в неї зараз заходжу, в цю квартиру. Ось вхід в неї. Тепер там у нас щиток, електрика, інтернет пішов. І далі у нас є дві частини. Одна частина з кухнею, вітальнею виходить наліво, і спальна частина виходить направо. І тут є нюанс. Нюанс у нас який? Нюанс в тому, що поки що не стоїть стіна і вентиляційний блок, які будуть відокремлювати санвузол від кухонної зони. В кухонній зоні бачимо, от це по центру кухонної зони зроблено один світильник, а друга зона — це у нас зона гостьової кімнати, скажімо так. Вони об'єднані в одну кімнату по факту, але ви можете побачити, який величезний об'єм. Єдине, що треба обмежити цей об'єм по цьому вентиляційному блоку, по якому ми поки що там ні каналізацію не ставили, ні вентиляційні блоки ще поки що не ставили. От десь звідси ви можете побачити, який величезний об'єм у цієї кімнати. І за стіною, бетонною стіною, це величезний плюс по шумоізоляції, знаходиться основна кімната. Дуже приємно, знаєте, що подивитися, де розташовані розетки. Досить легко одразу все планується. Я скажу чесно, що там, наприклад, ну, там 100% ліжко, тут 100% шафа невеличка, бо тут обмеження є по виключателю. Все вже стоїть, тут нічого такого складного вже нема. Оце, що це за розетка, це ввідна, скажімо так, господи, коробка для санвузла. Тобто по санвузлу вже розводку ви робите самі, це єдиний такий мінус, який є. А вже по всій іншій квартирі вже то ми вже за вас зробили. Це отут якраз кухонна зона, тому от ви бачите там розетки внизу, розетки вгорі.
Там також, бачите, розетки зроблені, це під витяжку вентиляцію. А то нижнє підключення, то скорше за все там йдуть розетки під плиту, під варочну. Ну, а це вже розетки стандартні, як для житлових кімнат. Ось так виглядає ця квартира. Якщо хтось думав на рахунок великої однокімнатної, ще раз кажу, придивіться до цієї двосторонньої квартири. В неї є величезний плюс, тому що ця двостороння однокімнатна квартира має повністю приватну спальню, яка знаходиться як нібито взагалі в окремій частині будинку, і студію. Тому це реально бонус. Ну і плюс те, що трошечки є коридор, в якому можна багато чого поставити. Також зверніть на це увагу. Ну, з новинами, мабуть, на сьогодні все. Підсумую тільки, що у нас зараз відбувається по першому будинку. Підсумовуємо. Я був сьогодні на третьому поверсі. На третьому поверсі ставлять вже стіни третього поверху по десь третині секції номер 1, по секції номер 2 перекривають зараз другий поверх. Це у нас буде підлога третього поверху. По секції 4 бачимо, практично всі стіни завершені, крім кута. На кут зараз переносять оці щити і будуть ставити їх для того, щоб залити пошвидше. І лишається тільки секція номер 3. По секції номер 3 досить довга робота, бо там глибокий був фундамент, треба зворотню засипкою займатися, досить довго трамбувати. Он якраз знаходиться хлопець, що трамбує. Я думаю, що тут ваш дім буде видно, можете наблизити собі, бо були вже питання, чому ми не трамбуємо. Трамбуємо. Ну, мабуть, на сьогодні це все. Всім до побачення, до наступних зустрічей через тиждень.